Милостиню, молитву та піст. Після того, як Ісус Христос розглянув фарисейські звичаї, Він звернувся до їхніх лицемірних вчинків. Спершу Ісус Христос говорив про те, що фарисеї давали милостиню. Праведність існує не лише між людьми, а й між людиною та Богом. Тому не треба вихвалятися своїми добрими вчинками перед людьми, щоб тебе хвалили. Фарисеї робили цілу подію з того, коли давали милостиню потребуючим по синагогах та вулицях. Вони вважали, що таким чином вони доводять усім, якими дійсно праведними вони є. Та Ісус Христос сказав: коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права. Тобто цей вчинок мав бути настільки таємним, що людина, яка подала милостиню, мала охоче забути про те, що дала. Саме тоді людина показує свою справжню праведність перед Богом, а не перед людьми. Тому Бог у відповідь винагородить її. Неможливо одночасно отримати винагороду і від людей, і від Бога. А саме на це сподівалися фарисеї. Потім Ісус Христос говорив про те, як треба молитися. Фарисеї любили читати свої молитви публічно. Замість того, щоб молитва була таїнством між людиною і Богом, фарисеї робили з неї подію, щоб показатися людям і знову продемонструвати свою так звану праведність. Їхні молитви були спрямовані не до Бога, а до інших людей і складалися з довгих фраз, які часто повторювалися. Ісус Христос це засуджував.
Молитва має бути спрямована Отцеві Твоєму, що перебуває в тайні, бо Він знає, чого вам треба. Людина не повинна виставляти на показ свою молитву. А також Ісус Христос дав зразок молитви, яку мали промовляти Його учні. Цю молитву називають Господньою молитвою, хоча насправді вона є молитвою учнів. Її промовляють усі християни, і вона складається з кількох важливих частин. Вияв пошани до Бога. До нього звертаються словами «Отче наш, що єси на небесі». Пошана є суттю усієї молитви. Ісус Христос використав слово «Отець» 10 разів. Лише той, хто є дійсно праведним у душі, може таким шанобливим чином звертатися до Бога. Другою складовою молитви є благовіння. Нехай святиться Твоє ім'я, тобто буде благословенним. Бажання Царства Божого, хай прийде Твоє Царство, демонструє впевненість, що Бог здійснить усі свої обіцянки перед людьми своїми. Молитва також включає прохання: нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Тобто показує, що люди повністю і охоче приймають Бога у своєму житті. Прохання задоволення особистих потреб, наприклад, хліб наш щоденний дай нам нині. Слово «щоденно» використане лише тут, у Новому Завіті, означає достатня кількість на сьогодні.
Прохання щодо духовних потреб, а саме прощення. Це означає, що людина, яка промовляє ці слова, уже пробачила тих, хто її образив. Такі гріхи, як моральні довги, показують людську неідеальність перед Богом. Віруючі визнають свою духовну слабкість, коли просять порятувати їх від спокус до зла. Слова Ісуса Христа у апостола Матфея: бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Пояснюють його твердження про необхідність пробачати. І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І хоча те, чи Бог пробачить гріхи людині, не залежить лише від того, чи ця людина пробачила інших, християнське прощення таки означає, що і вона зможе отримати прощення. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Людина не може мати правильних стосунків з Богом, якщо відмовляється прощати іншим. Третім прикладом фарисейської праведності був піст. Фарисеї любили постити так, щоб інші це бачили і вважали їх високодуховними. Піст символізував відмову від плотського, але фарисеї вихвалялися своєю плоттю, коли привертали до себе увагу інших людей. Ісус Христос знову наголосив, що такі дії мають бути тайні перед Богом.
У фарисеїв був звичай, коли вони постили та не мазали голову оливковою олією, а такого не слід було робити. Тоді лише Бог про це знатиме і відповідно винагородить. Коли про це будуть турбуватися християни, щоб поститися і молитися перед Господом Богом, то вони будуть Богом прийняті і отримують Його божественне благословення. Коли Ісус Христос наводив ці три приклади фарисейської праведності, милостиню, молитву і піст, Він говорив про лицемірів, хвастощі, отримання винагороди вже від того, що інші люди бачать їхні вчинки, діяння тайні, отримання винагороди від Отця, що бачить чи знає, коли хтось чинить так таємно.